Ти чу колись про теорію еволюції. Свого часу люди були здатні створювати неймовірні речі. Да. Вони могли літати, наче орли, спілкуватись через океани. Зараз настав наш час. І це моє королівство. Ми навчимося. Мав би навчатися я навчуся і я завоюю їх. Каже, що мавпи і люди співіснували в мирі, хоча це здається неможливим. Чому вони полюють на неї? Вона розумніша за більшість. Старішини не все нам розповіли про цей світ. Вклонися, королю. Мавпи полюють на людей. Це неправильно. Разом ви загинете. Ні, разом ми сильніші.